Усім привіт, друзі! Зараз я покажу, як я користуюсь, значить, порошком для захисту банкнот і олівцем, ну, ультрафіолетовим ліхтариком. Значить, якщо, наприклад, ну, для прикладу, у вас там, вашої дитини там, в дитячому садочку чи в школі крадуть гроші постійно, то ви можете захиститися від цього або знайти злочинця дуже простим способом, або спеціальною флюоресцентною фарбою намастити гроші, або написати щось, або порошком їх замазати, який флюоресцирує в, тільки в ультрафіолеті, більше ні в якому ну, світлі. Значить, я користуюсь обома методами, тому що, наприклад, кожен має свої плюси і, і недоліки. Значить, переваги які? Ну, наприклад, от є олівець, от, от у нас двадцять гривень купюра. От ліхтарик Конвой ес два ультрафіолетовий, датчик Нічія триста шістдесят п'ять нанометрів. От ми бачимо лінію. От захисти всі є. От. Е, більше нічого. Ми можемо написати, наприклад, олівцем хабар. Ну, можете будь-що написати. От. Це абсолютно невидима фарба. Бачите, її не видно ні під якими кутами, ні під яким освітленням. Я можу спалах увімкнути. Вона невидима. Прозора. От. Видима тільки в ультрафіолеті. От, бачите, свічу ультрафіолетом. Ви її чудово бачите. От, я щойно при вас це написав. От, ультрафіолет вимикаємо, нічого немає. Прозоро, чисто. Е, є недолік тут. Якщо ці гроші вкрали і сховали, наприклад, десь, не знаю, там під матрас, в подушку, під підлогу, закопали під землю, ви їх, ну, не знайдете. Е, ну, ліхтарик, оцей ес два конвой, світить, ну, на сто на двісті метрів, я тестував. Ну, отаке маленьке, ви так далеко не побачите. Ну, в кімнаті ви знайдете, якщо десь напис, надпис оце є, якщо вимкнете світло в повній темноті. Е, недолік такий, що якщо закопали гроші, ви не знайдете. Е, от, е, його ось цей е, порошок Заміняє цей недолік, тому що якщо змазати всю купюру ось так рівномірно змастити цим порошком з двох сторін, людина в руки бере ці кошти. Навіть якщо вона в рукавичках, рукавиці, чи руки там, не знаю, в одягу, в рук, рукавом загорнула, то на цьому рукаві, на цьому одягу, чи на рукавичці, чи навіть по підлозі, по взуттю розсипеться ця фарба. Вона дуже дрібнозерниста, мікроскопічні такі пилинки, що їх, ну, оком не видно. І, ну, як мука. І воно розсіюється, розноситься по всьому, і ви потім зможете знайти. Я вже от руки трохи замазав. Ну, при світлі ви не побачите. Щоб побачити цю фарбу, вона невидима. Бачите, в мене рука чиста. Чистенькі пальці, все. Але я трошки був торкнувся. Давайте перейдемо зараз в темне приміщення, вимкну світло. І там покажу, як в мене руки замазались цією фарбою. До речі, в цьому олівцю зразу є вбудовані батарейки три штуки, світлодіод, кнопка і ультрафіолетовий світлодіод, ліхтарик. І можна прям перевірити купюру, надпис, то, що ви написали ось цим ліхтариком. От. Він не світить, звичайно, на двісті метрів, він маленький. От, як горошинка, але все можна прочитати сто відсотків. Якщо хочете професійний, є ось такі потужні професійні, вони світять на двісті метрів і все засвічують. От цю лінію, бачите, і тут а, чистий ультрафіолет без видимого світла. А тут видиме разом з ультрафіолетом. Бачите, цієї лінії навіть не видно цим ліхтариком. От, а цим видно, тому що тут ультра... видиме світло і невидиме ультрафіолетове разом. Ну, видно, але погано ту лінію. Бачите, заливає ще білим, фіолетовим, синім, різним. Але оце добре видно, бо він розрахований під цю фарбу невидиму. Тепер порошок. Порошки є різні, різних марок, вони різні є. Я покажу той, який зараз я доторкнувся трошечки руки, ідеально у мене чисті. Йдемо в, темно, в темне приміщення. Так, ну от я в темному приміщенні. От, як бачите, купюра, нічого на ній немає написано. Вимикаю світло, свічу ультрафіолетовим ліхтариком. І от, дивіться, що, як бачите, вон, і навіть полоси від там, де я провів пальцем по тій фарбі, воно розмазалось по всьому. Давайте я ще ось так от рукою. От. Бачите, доторкнувся пальцем і дивіться, що у нас. У нас вон лице, значить, замазалось і синім, і зеленим, бачите, все по всьому. Зараз я вам так сфокусую, щоб не заліплювало камеру. От, ми чітко бачимо, Мазки. Тепер дивіться, що з моїми... А от ви добре. Що з моїми руками сталося? От мої руки. Бачите, на них є синя колір фарби і зелена. От в ультрафіолеті світиться, видно. Зараз я посвічу так, дивіться, щоб ви могли порівняти. От руки е, мої чисті, бачите, чистенькі вони, нічого не видно при світлі. І то там ультрафіолет поруч. Вимикаю спалах.